Підозрюваного в хабарництві Дениса Жмаєва взяли під домашній арешт. Так вирішив апеляційний суд області. Досі запобіжним заходом для депутата міськради, а за сумісництвом директора черкаських ринків, було особисте зобов'язання. Нагадаю, тиждень тому Денис Жмаєв погорів на хабарі. Правоохоронці спіймали його на гарячому. 125 тисяч гривень посадовець нібито вимагав у приватного підприємця за дозвіл на розміщення мафів на території ринків. Сам Денис Жмаєв відразу по затриманню на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що це, цитую, чистої води підстава. На діалогі з журналістами погодився лише сьогодні.
Дана ситуація, от, це є результат, ну, вже майже дворічного, на мою думку, бізнес-конфлікту. Я думаю, що всім відомо, що я є активним захисником, є активно підтримував депутат міської ради, підприємців з ринку Пастирівської.
Усі деталі в наступних випусках.